Отаку смакоту я сьогодні приготувала і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Готую вечерю і вирішила з вами поділитися рецептом цієї страви. Можливо, ви зустрічали також в інтернеті її. Я колись раніше побачила в інтернеті таку страву і періодично готую. Для цієї страви потрібно картопля 1 кг. Важила картоплю цілу, не терту, вже відтиснуту, сік трішки відтиснула, а цілу картоплю важила. 1 кг картоплі і 1 кг фаршу. У мене курячий фарш. Морквинка потерта на крупну тертушку, така, ну, середня, можливо, трішечки більше в мене було. Цибуля, 3 середні цибулинки. І часник. 4 зубки часнику, такі чималі в мене були зубки. Двоє яєць і 2 столові ложки борошна. Я зараз перемішаю трішки це все, потім додам борошно. Ну і, звичайно, солю за смаком. Приправу додам, у мене є тут до курки, трішки копченої паприки. І до картоплі є приправа, ще трішки приправи до картоплі додам. І буду замішувати фарш. Я зараз трішки так перемішаю і борошно додам. Буду запікати в газовій духовці, потім буду формувати, я покажу, якої форми будуть ці котлети чи такі кульки, тому що немає світла. Буду в газовій духовці запікати. То додаю вже борошно. Замішала фарш, отак він виглядає, і поки що фарш у сторону відставляю і буду готувати заливку. Додаю сюди, ось у мене така чашечка, у мене кетчуп домашній.
І томату домашнього, також таку саму чашечку. Додаю сюди солі і цукру, тому що кисленький томат і кетчуп, і ще й сметана сюди буде додаватися, то також трішки кисло. Ну, щоб не було кисло, я додаю цукор. Сметани додам десь ложок 4. Паприка копчена. Можна взагалі тільки перець додати там іще якусь, яку ви любите приправу. У мене різні, тут потрішки додала різних. Так, перемішала і додам сюди ще води. У мене вода гаряча вже. Ще трішки. Заливка готова. Зараз буду формувати свої котлети. Підготувала деко, намочила його водою і вистелила рукавом для запікання. Розрізала рукав і вистелила. І змастила олією, так трішки полила на дно і змастила. Сюди ще виклала лаврові листочки, додаю духмяний перець і чорний перець горошком трішки. Так, тепер деко в сторону і буду формувати котлети чи кульки, я не знаю, як вони називаються. Ну, отакого розміру будуть ці котлетки. І викладаю на деко. Сформую зараз і потім буду заливати соусом. Якраз у мене помістилися ці котлетки в деко, деко в мене чимале. І тепер буду заливати соусом чи заливкою.
Можна фарш додати за бажанням твердий сир, можна зелень додати. Я, буває, додаю, якщо є сир, буває, не додаю. Ну, сьогодні не додаю ні сиру, ні зелені. Потім, може, вже як буде готове, то зеленню зверху посиплю, а так не додаю. Трішки в мене, мабуть, багато заливки вийшло. Але подивлюсь, можливо, потрібно буде підливати. Я у газовій духовці буду готувати, то довше цей буде процес у мене запікання, ніж було б в електричній. Щоб не засохли, то я потім, може, ще піділлю. А так трішки поворушу, щоб позатікала заливка. Все відправляю в духовку, нехай готується моя вечеря. Готова моя вечеря. Хочу показати, яка краса і смакота в мене вийшла. Світло вже дуже погане. Моя лампочка розряджається. Хочу тільки сказати вам, коли вже почала формувати котлетки свої, потрібно було мені ще на дно, завжди так роблю, заливочки полити, а потім уже викладати котлетки. Заговорилася, забула, але потім згадала, вони вже трішки почали запікатися. Я перекип'ятила оту заливку, що в мене залишилася, і за два рази її туди підливала, і вся заливочка в мене пішла. Я так трішки котлетки попіднімала, щоб вона попідтікала туди, ну і виправила цю ситуацію, але взагалі-то завжди на дно дека частину заливочки виливаю і потім викладаю вже котлетки чи ліниві голубці, як готую. Так що такі красиві. Зараз так вам покажу. Такі вони всередині. Смачні, спробувала, дуже смачно. Я вже готувала такі котлетки. Так що готуйте. В мене 1,5 години запікались вони в газовій духовці, тому що я вогонь не дуже великий ставила, щоб знизу не підгоріло. Можна було б ще обсмажити, а потім уже викладати на деко. Але ні, я не обсмажую, так викладаю і смачно виходить. За бажанням можна й обсмажити. Так що готуйте, хто не готував. Виходить дуже смачно. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.